Я не підтримую жодні петиції. Я, ну, і взагалі, ну, всі пацани, вони проти цього.
Сумно, що купа людей воює, купа людей віддають гроші на
Ну, по факту, це, ну,
Це родини роблять.
армію і купа людей вже загинули і поранені, а чинуші далі крадуть, розпил далі, корупція далі, тому дід в політиці не такий вже і поганий момент.
це родини роблять петиції, але якби я загинув, я був би проти цих петицій, як мої друзі всі, як всі моє коло знайомих, всі проти цих петицій. І жодна з цих петицій не надала результату.
За кумів та котів.
Ці петиції нічого не вирішують взагалі, від слова зовсім. Це
На жаль, нікого не нагородили по петиції.
нікого Щегла не нагородили за петицію. Щегла нагородили за його бойові досягнення. І йому дали посмертно Героя України за його бойові досягнення. І це дало найвище командування. Петиції, на жаль, не вирішують зовсім нічого.
В ща не потрапити без контракту.
От прям взагалі зовсім. Жодна петиція нічого не вирішила. Жодна.
І ще більше петицій оформляють не так, як потрібно взагалі. Типу, не прописують за що, там, просто за те, що була людина. Не приписують там якісь. Ну, типу, за що дають взагалі будь-яку нагороду, це може розказати дід, але як я знаю, це прописують прям дослівно, що ти робив на якійсь операції, з доказами, чому тобі потрібно дати якусь нагороду.
З доказами.
Не дають за те, що ти просто там пішов на фронт і все. Типу, там прям треба прописувати. А я бачу дуже багато, на жаль, петицій, де, ну, цього взагалі нема.
Та й взагалі, в принципі, петиція, ну, нічого не вирішує взагалі. Ну, нічого. Ну, тим паче, звання Героя України, ну, це... Щоб його давали через петицію, це зовсім неправильне рішення. Тому що це найвища державна нагорода, яка тільки може бути. Найвища. І найвища державна нагорода не може даватися рішенням петиції. Ніяк. Взагалі.
Всього надали, от останнє це 43 Герої України. І там,
Із них 42 посмертно чи 40, 41.
ну, десь так.
І, ну, і це не петиції вирішували. Це вирішують не петиція, це вирішує... Як взагалі це робиться? Я розповім, щоб ви розуміли. Коли, ну ось посмертно, як це робиться? Якщо гине воїн достойний, то це робить його найвище командування. Це робить командир бригади, як мінімум. Як мінімум, робить командир бригади подання, де описує весь військовий шлях, всі військові операції і так далі. Це робить командир бригади. Він подає це вже найвище, ну, далі, на найвище командування. І ця петиція, це подання повинно пройти великий шлях, де всі її затверджують, і тоді вона доходить до головнокомандувача. І він же стверджує, давати чи не давати, а потім до президента.
Та на жодну петицію не давали жодної реакції. Ну про що ви?
Да, не давали.
Ну, на Маджахеда петиція вже там за перший день не була.
На Чубашева.
На Чубашева,
На регбіста.
Регбіст, Малі.
Малі.
Ну, типу, ваші петиції насправді до одного місця. Я вам чесно скажу.
Це найвище звання, яке не може давати через петицію взагалі.
Це
Ніяк.
реальність.
Жені Лисому СКВ не давали ніякого Героя України, ви що, на приколі?
У нас дуже багато нагород державних за діяльність будь-яку. Насправді у нас дуже велика проблема з цими нагородами, коли там у кого? У Бойка є Герой України.
У Бойка?
Да.
Герой України?
Да.
У Сепара цього?
Угу.
Пізда, нахуй, я в ахуї, блядь.
Раніше ж Герой України роздавали так же ж направо і наліво, до повномасштабної, до АТО.
Пізда. А як історія, пам'ятаєш, пацан написав? Там, де чувак написав,
В логістику.
коли я помру, не пишіть ніяких петицій, тому що це зашквар і так далі.
Так.
І через 5 днів він загинув.
Так, і йому робили петицію.
І йому робили петицію?
Так, робили петицію.
Він сам написав, щоб йому не робили петицію, тому що це сміх, це зашквар. І йому робили петицію, реально?
Я Мгм.
Пізда, це тупо зневага до людини. Ну тупо до людини. Це був його вибір, це тупо взяти, насрати на нього.
Да, я перебанив тоді багато людей.
Я в ахуї просто, я в ахуї. Люди подуріли з цими петиціями.
На жаль, не всі сім'ї рахуються зі своїми, так скажемо, як це сказати правильно, загинувшими родичами.
Сім'ї це...
Вони просто хочуть бути там кимось тим, хто там герой України.
Та ну, кожна мати вважає свого сина героєм України.
Так.
Ну і все по факту.
Але всіх нереально. Ну ви уявіть, що за півроку надали 40, там, 45-50 героїв України. Ну уявіть, типу, який взагалі яка фільтрація цього. Петиція може набрати 50 тисяч голосів, але
Да, з петиціями це дуже складне питання, тому.
Що отримав?
Чого отримав, а я вже казав, що отримав не через петицію. Через подання командира бригади до головнокомандувача за його бойові досягнення.
Так у нього вже було скільки нагород.
У нього було дуже багато нагород.
Дуже багато. Це не просто, що він там. У нього вже було достатньо нагород, щоб подаватись на Героя України. Ще при житті.
При житті. При житті це ніхто нахуй не цінить взагалі, всім похуй при житті.
Ну, це, на жаль, реальність. Якщо всі герої, то ніхто не герой. Ну так воно і є. Насправді. Тоді б всі сперечалися, хто справжній герой України, якщо б всім давали за петицію.
Ну да.
<clears throat>
Та вже таке є. Типу, ну, багато дали героїв України і багато хто сперечається, хто справжній герой України, а кому по блату дали Герой України.
Угу. Та це давно, це почалося ще коли почались, наприклад, обміни. Коли починають сперечатись, кого обмінювати. Ну це взагалі пізда. А зараз, типу, сперечаються, хто кому давати, кому не давати. Ну,
Ось я знаю одного героя України, він живий. Йому дали за його бойові досягнення, але там тип, ну бля, він таке робив, ну, бля, я не знаю, я б такого би ніколи б не зміг зробити. Ну, тупо ніколи б. Мені б не вистачило б навіть сміливості таке зробити, як він робив. І мені б не вистачило би навичок таких, те, що він робив. Це мій знайомий, він командир, один з командирів нижчої ланки. Але він таке робив, ну пізда нахуй, ну просто пізда. Усе я розумію. І він взагалі цим не пишається. Він не те, що їм не пишається, він просто... Йому соромно за це. Він не хотів отримувати цю нагороду. Він ніде не каже про цю нагороду. Йому соромно за це. Просто соромно.
та що він зробив? Секрет?
Ну, я не буду казати те, що він робив. Ну, це неповага буде до нього, тому що він не любить, коли взагалі про нього десь кажуть. Він дуже скромна людина, дуже скромна людина. І ви не знаєте, хто це. Це не медійна людина взагалі. Від слова зовсім. Ви навіть і не уявляєте, що це за людина. Ви ніколи цю людину ніде не бачили, і не чули, і так далі. Йому соромно за це. І він цим не пишається. Але я вважаю, що це справжній герой України.
Привіт, пацани, я з Веселого, зараз ми в окупації.